Усім привіт! Мотолічильник на приборній панелі трактора yto двісті сорок чотири SX добігає позначки сто мотогодин. І по регламенту потрібно робити друге ТО цього трактора. І почну я з найлегшого, з заміни масла. Зливна пробка під ключ на сімнадцять. Масло дуже чорне, хоча відробили лише п'ятдесят мотогодин. Масло постікало з піддона, тепер відкручуємо масляний фільтр. Заливати масло я буду через цю пробку, тому що вона має високу горловину і заливати дуже зручно, не те що в двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять. Масляного фільтра я закручував від руки, зараз попробую його відкрутити. Ні, без ключа не хоче ніяк. А так як у мене ключа немає, беремо ключ на двадцять два, ремінь ГРМ від Audi, просовуємо його в ключ, надіваємо на фільтр і пробуємо відкрутити. Під час першого ТО заливав ось це масло. Зараз буду заливати таке саме, тільки з двадцятилітрової каністри. Перелив масло з двадцятилітрової каністри в п'ятилітрову каністру для того, щоб було зручніше. Майже п'ять літрів, п'ять літрів ось тут. Поки стікало масло з піддона, відкрутили клапанну кришку, щоб подивитися, що тут. В інструкції написано, що впускні клапана мають бути нуль двадцять п'ять, а випускні нуль тридцять. Покажу на випускному клапані. При затяжці щуп має ледве-ледве пересуватися.
Обов'язково перевіряйте щупом після затяжки. нуль тридцять має проходити з легеньким зусиллям, а нуль тридцять п'ять не має проходити взагалі. Виходить, що у мене розстроївся лише один випускний клапан, решта клапанів в зазорах. Зараз у мене залитий ось такий концентрат, розведений один до одного. Поставив мірне відерко для того, щоб знати, скільки влазить. Заливати буду дистильовану воду. Ось видно, що радіатор повний. Зразу відповім, чому заливаю дистильовану воду замість антифрізу. Тому що в інструкції так і написано, що на літо повинна бути залита пом'якшена вода, а антифріз заливається лише тоді, коли температура повітря навколишнього нижче п'яти градусів Цельсія. Також не забуваємо злити антифріз з блока двигуна. І так у мене вийшло злити з радіатора і блока двигуна майже сім літрів антифрізу. Як у ромба вийшло тринадцять літрів, я не розумію. Записуємо всі дані в сервісну книжку. Повітряний фільтр помив, почистив, масло залив, болти затягнув, можна продовжувати працювати. І бажаю вам всім успіхів! Дякую за увагу!